Запишу, там три машини їбашать біля... Приїхали, їдемо в сторону ВРУ. Їдемо в сторону САР.
Я дрифт над парковкою. Типа
Блять, вони його спеціально таранять. Тихо. Він не впався. Мені Ді не бачив, йобаний рот. А ну. Мені Ді треба побачити.
Вже буде кататися зі мною.
Руки вгору, шановні, виходимо з автомобіля.
Я не шарю як в пушці, але сова.
О, на мене напад, на мене напад біля моста, там де це.
Це серце сова. Повтори справа.
Е, на мосту біля ЦР. Як їхати на інший берег з, блядь, з лівого на правий вроді. Наоборот, з правого на лівий.
Там де ти завтра?
Блядь. Да-да-да. Ні-ні-ні, там де ближче до ЦР, там де ближче до ЦР.
Я вже приїхав, це.
Центральний ринок. Ви їдете і там, де перше місце від центрального ринку, як їхати з Кончі Заспи.
Я чекаю. А, так я все, понял, понял.
А давайте швиденько, курва! Він с...
Хто напав?
От, блядь, він снайпи сулить ще, блядь. Кенти. Вони... Кенти, блядь, якісь не кенти. Типа клан кент. Во-во-во, нахуй ви тут стали, блядь. Давайте, давайте. Робіть, я його обкружу і тайзером замовкну.
По ногах, ну, блядь. Я, я, я по ногам дивлюсь, сидь два
Дивіться, я його, я його зараз обійду. Я його тайзером заберу. Вони не вб'ють. Давай, давай, давай. Та нахуй по мені тоже, блядь.
Стой,
Взяв тайзер, позаряди більше сюди напроти, взяв наручно за кого людину напроти. За кого ж людину напроти, замовив собою.
блядь, да, від двох і сила, блядь.
Відкрив двері автомобіля, посадив автомобіль, закрив двері автомобіля.
Двох. Я бачу,
А яке право ти маєш мене зв'язувати, коли ми стріляємось?
А, говорячи оф-топом, я тебе вдарив тайзером в спину, коли ти тули по-іншому. Закрив автоп.
Да-да. Так, шановний, вас затримано, вас затримано генералом з С Б У, Служби безпеки України, Братиченко, взяв посвідчення, показав людині вісім не передаючи до рук, після чого закрив посвідчення та сховав праву кишеню. Наразі вас затримано за е, навмисний таран працівників Національної поліції України та напад на працівника Служби безпеки України. Ви маєте право зберегти мовчання, все, що скажете, буде використано проти вас в суді, маєте право на один телефонний дзвінок, який буде тривати не більше трьох хвилин, маєте право на приватного або державного адвоката. Чи зрозумілі ваші, вам ваші права?
Так, зрозумів.
Ну, ще не так, але так не
Відкрив двері автомобіля, витягнув до автомобіля, зламав перед собою. Ні, ти на ен пе у можеш прийти, але головне, щоб ти не там не був. Що йде?
Та ладно, я піду опять.
Я зараз йду в НПушку і колоду з тобою потрібно.
Е, тоді нам треба іншу машину взяти. Чотирьох місць.
Чуєш, але
Ау.
я відійду, поки посмотрю якраз.
Добро, добро, смішно.
Що що?
Ще я відключу звук. Так, вітаю. Чи були вам зрозумілі ваші права, чи потрібно я вам зачитати ще раз?
Зрозумів.
Добре, чи бажаєте ви скористатись вашими правами?
Ні.
Ні?
Ні.
Добре, рахується як ні. Так, дивіться, згідно статей сто шістдесят п'ятої пункту чотирнадцять про військовий стан, я буду змушений вас обшукати. За перше, в мене є підстава, тому що ви стріляли з зброї по мені.
Може, не треба?
А за друге... Що, що? Повторіть.
Стопом, пожалійте мене. Ви б ще десять людей зараз на мене вибили. Ви один не можете там. По одному.
Бля, я в тобі <clears throat> говорячи в космос, я тебе не розумію, тебе щось мікрофон фонить. Скрив топ.
Ладно, давай.
Так.
Оформляй.
Це за перше. За друге. Згідно статей, я буду змушений вас обшукати для свого, для свого блага, щоб не пошкоджитись, щоб ви мене не могли пошкодити. Та щоб дізнатися, що у вас немає заборонених речовин, таких як алкоголь та зброя. Взяв одноразові, бля, взяв одноразові рукавички, одягнув на руку, після чого підійшов до людини ззаді та почав хлопати по Та почав хлопати по кишеням. Добре. Після чого була знайдена зброя типу М чотири, конфіскував та поклав зіп-пакет.
Добре, що поки що. Ні.
Після чого була знайдена зброя, схожа на тип е, снайперської гвинтівки. Ага, конфіскував у кількості п'яти штук. Після чого була знайдена, був знайдено алкоголь типу золотого у кількості п'ять штук, конфіскував та поклав зіп-пакет. Після чого була знайдена наркотичні засоби, кількість п'ятнадцять штук, конфіскував та поклав зіп-пакет. Добре, після обшуку вам додається ще дві статті за використання або носіння зброї та незаконне носіння, або, я не знаю, там виготовлюєте чи ще щось, нарко... петрушки, наркотики. Так, зняв праву кишені, фу, блядь, зняв праву кишеню напроти та прийшли до столу, будь ласка, передайте ваш паспорт. Так, взяв паспорт, почав перевіряти. Терентев Валентин, двадцять вісім років, гражданин України, військово.